Що таке віра і що таке релігія? Це дві великі різниці. У нас споконвіку люди були віруючі, жили по закону роду, по закону Всесвіту. Світогляд був дуже широкий. Люди знали причини і наслідки своїх поступків. Тому є відаюче, відаю вра, божественне біле світло в духовний розвиток людини. Ми приходимо, душа приходить в цей світ, в людське тіло, щоб набрати духовного і життєвого опиту для продовження реінкарнації у вищі райські світи. Тому ми відаючі, і відьми звуть, це не погане слово, це слово хороше, бо жінка відаюча, вона родила, вона виховала, вона кормила дітей, лікувала, вона відаюча, вона знаюча. А людей, яких знаючих, їх не дуже сильно обманеш. От і сотворили таку релігію. Саме слово, воно релігія, це ре. Реінкарнація, реанімація, розумієте, возврат. І ліга, і я. Возврат в групу, а ти там останній. Тому що там вже диктують умови ті, які їм вигідно. І ці народи почали свій шлях ще шумерської культури. Вони зробили певний собі культ, пройшли Вавилон, пройшли Єгипет, пройшли пустиню. Но вони для себе зробили віру, а для чужого народу зробили релігію. Бо вони в свого Бога ізбраний народ, а чужі раби, просто навсього раби. Тому у нас, поки ми не вернемося до рідного коріння, поки не будемо виховувати своїх дітей, поки діти не будуть оберігати і шанувати своїх батьків, нічого толку не буде. Тим більше релігія, щоб ви знали, оця, що в нас є, це нижча ступень іудаїзму. Розумієте, воно не є слав'янська, не є українська. Там нічого українського нема і не пахло. Там одна суть – поїдання енергії і грошей людини. Дитина ще не встигла родитися, як її вже прив'язали до певного егрегору. З того часу йде підпитка енергетична споживача, людина-донор. Там відшивають від родового покону, і діти виростають, і вони стають неуправляємими. І ними управляють зовсім інакші сили. І на таких мілочах, що люди, ну, не звертають ні на що увагу. Ну це є все катастрофічно.
Так само, як от прощення гріхів. Ну, це такий анекдот. Ви всі дорослі, всі мишлення всі є. Більшості людей всі добрі, всі розуміють. Ну, певні роблять зовсім інакше. Ніхто в світі не простить твої гріхи. Гріх — це є поступок. І ти хочеш, щоб не поновити добрими справами, загладити його, поставити на вагу кращі поступки, щоб вирівняти себе, щоб пройти цей урок. Ти йдеш просто нагло даєш гроші і сам себе обманюєш, думаєш: о, я вже прощений. Ніхто, ніякий поп, ніякий ксьондз, ніякий ведун тобі не простить гріхи. Духовна людина, якщо вона духовна, тебе може направити, а поступки виправляєш тільки ти, ніхто більше. Це все лохотрон, це самообман, бо людина хоче творити і жити, і нічого за що не відповідає. За все є відповідання. Що ти всесвіт даєш, те і приймаєш. Це закон Всесвіту, закон Божий. І нічого іншого. Остальне все лохотрон. Відай, знай, товаришуйся, братайся, в'яжи родину, і ми тоді будемо сильні.